Короп. Чудесний ліс, мішаний, і дуби великі-великі в лісі ростуть, і ясенки, і берестки, і сосни. У тиху погоду в лісі не шелесне, тихо-тихо. Тільки коли-неколи флейтою іволга заграє, застукотить дятел, затівлікає щиглик і знову тихо. Серед лісу ставок очеретом з одного боку прикрашений. І якось так воно вийшло, що з одного берега у ставок сосни заглядають, а з другого протилежного дуби, ліворуч над ставком гребля, а праворуч луки послалися з зеленими кущами, з вербами, з густою-густою травою. У тому ставку коропи живуть, от такенні коропи. Ой, такі ж і здорові коропи отут у ставку живуть, як ночви. І як же ж хочеться впіймати оті ночви, та ще після того, як вам скажуть, та що? Та там як ухопить, як смикне, як поведе, так і, і не думайте підсікати. Намагайтеся, щоб зірвався сам. Бо і гачка не буде, і лески не буде, і вудлища не буде, і самі ви, як за дуба не вхопитеся, у ставку будете. Наші такі коропи. Не коропи, а жеребці. Вони в нас особливої породи. Голову колгоспу ми знайшли на степу біля комбайна, що якраз домолочував великий лан озимої пшениці. Дозвольте, Іване Павловичу, коропця у вас упіймати, сказав я безнадійно, бо знав, що нікого близько до ставка він не допускав. Іван Павлович посміхнувся та й каже: ловіть, хлопці, ловіть, бачу, що рибалки з вас бідові. Тільки дивіться, щоб коропець вас не вловив. Та ви тільки так, щоб побурюкатися з коропом, гукнули ми. А беруть коропи на світанку, а як сонячний промінь дубове листя позолотить, тоді він із дубової гущавини виривається і на ставок падає. І очерет, і рогіз, і пісок на березі, все тоді золоте. А промінь од води відскакує, летить на той берег ставка, а там сосни, їх позолотивши, промінь летить далі аж туди, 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 що вже його й не видко. І все тоді оживає, і все тоді радується. А як у золотому ставку короп викинеться, так і короп тоді золотий. А короп як ночви, золоті ночви.
А як упіймати того коропа, що живе в ставку серед чудесного мішаного лісу? Насамперед давайте поміркуємо, чи варт того коропа ловити? Варт. Ви коли-небудь переживали такий момент, коли вам на гачок клюнув короп? Коли не переживали, обов'язково переживіть. А коли переживали, вам закортить цей момент пережити ще раз. До болю, до шалу, до крику закортить. Уявіть собі таку картину. Сидите ви над ставком. Благословляється на світ, ліворуч од вас загорілося небо, то сонце підводиться. У руках у вас вудочка, леска у вас кріпка, гачок у вас сталевий, загартований, міцний. На гачку картопля, зварена якраз так, як любить короп, не м'яка і не тверда, а саме раз. Ви дивитесь на поплавок так, як навіть коли були женихом, не дивилися в голубі великі-великі очі своєї коханої. З такою увагою, з таким бажанням, з таким чеканням. І раптом поплавок сіп, у вас серце штрик, ще раз сіп, ще раз штрик. І ось ваш поплавок поїхав, поїхав, поїхав і зник під водою. Коли починає поплавок їхати, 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 у вас із-під серця щось холодне покотилося, покотилося. Ви за вудку раз підсікли. І бачите, що леска ваша натяглася, як струна, а вудлище дугою і тремтить. Єсть! <laughs> Він короп! Ви ведете його до берега. Вудлище з лескою ходить сюди, ходить і туди. Ось короп уже біля берега. Ось виткнулася його голова. Ось уже видко спину. Він рветься, вигинається, б'є хвостом, скручується бубликом, виривається, а ви його не пускаєте. Ведете ще крок, і він на березі. Серце у вас колотиться, дихаєте ви глибоко і часто. Ви вже бачите цього коропа або фаршированим, або маринованим, або просто смаженим. А з голови юшку раптом раз! Висмик! Гачок порожній, а короп на мить отетерілий ще стоїть перед вами. Які хвилини? Взагалі, коропа в даному разі у вас нема. Зірвався. Що робити? Були такі випадки, що рибалка стрибав у воду, щоб ухопити коропа руками. Шубовсь! У одежі, в чоботях, з картоплею в торбинці, з цигарками і з путівкою в гари в кишені. Даремно.
Короп на путівку навіть у гагри не бере. Не бере він і на картоплю в торбинці, а тільки коли та картопля на гачку. Спокійніші рибалки в такий момент вигукують щось, залежно від темпераменту, і наживляють на гачок свіжу картоплю, закидають знову і сердито сопуть. Коли сусіда запитає, а сусіда ваш пристрасний рибалка, що відпочиває в лісі, обов'язково запитає. Здоровий зірвався? Здоровий. Аж чорний, відповідають, і знову сопуть. Гірше розуміється, коли попадеться такий коропидло, що з вашої лески залишається тільки клаптик, а гачок ваш прикрашає коропову верхню губу. В такому випадку на запитання сусіди, що трапилося, суворо відповідається: порвало. Не рекомендується, між іншим, вудивши коропа, залишати вудочку на березі неприв'язаною, а самому піти пройтись по лісу. Бо частенько трапляються такі випадки, коли пастушки вам гукатимуть: «Дядю, ваша вудка попливла! Потягло!» Тоді доводиться роздягатися і гасати по ставку, ловити вудку. А короп у таких випадках майстер із вас поглузувати. Тільки но ви до вудки, а він смик, поплив, потягло. Так скажіть, прошу вас, варт чи не варт вудити коропа, переживаючи отакі хвилюючі моменти? Ми вже не говоримо про переживання, коли короп не зірвався, а його привезено додому, замариновано, чи зафаршировано, чи просто засмаженого. І ви закусуєте та й розповідаєте. От як ухопило, у, як потягло, та я не з тих, щоб упустити. А голова в цьому колгоспі, скажу я вам, хитрющий. Насміявся він з нас. Знав же добре, що коропи в цьому ставку такі, що не нам їх оцими вудочками зловити. Тому він і дозволив.